Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Ми не планували цей гороскоп, але ви просите, і ми його зробили. Отже, гороскоп інкубації домашніх птахів на липень двадцять п'ятого року. Зараз я вам на екран за весь-весь місяць виведу. І хочу сказати, що найкращий вихід завжди, коли вилуплюються пташенята саме в спалений шлях місяця і в день самої повні. Це найбільший вихід, здоровий молодняк і гарний результат. Отже, що можна зробити в липні місяці для того, щоб отримати ще в серпні вихід пташок з сьомого по одинадцяте серпня. Це якраз спалений шлях місяця. Для того, щоб отримати вихід пташок в цей період, ми закладаємо на інкубацію яйця курей з двадцять другого по двадцять п'яте липня, гуси та індики з тринадцятого по шістнадцяте липня, перепела з двадцять четвертого по двадцять сьоме липня, мускусні качки з четвертого по сьоме липня, качки будь, вже будь-які, ну, в основному у нас вирощують білу, українську, башкирську та пекінську качки. Їх яйця треба закладати на інкубацію з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня. Осінь повинна бути теплою і багато хто ще встигне отримати гарний результат. Врожай зерна буде, якраз насійте сидератів, які можна буде використати для того, щоб і викормлювати пташків. Так що у ваших руках, за вашим проханням ми підготували цей гороскоп, а все інше в ваших руках. Бажаємо вам успіхів у цій справі. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.